Американська діабетологічна асоціація ADA випустила стандарти медичної допомоги при діабеті двадцять двадцять п'ять. Що в нас там є нового? сі джі ем моніторинг, безперервний моніторинг глюкози, вже можна робити пацієнтам з другим типом діабету, які навіть не приймають інсулін. Раніше вони вважали тільки для першого типу. Але, будемо відвертими, ми це з вами вже робили. Потім вони розглянули ситуацію щодо дефіциту медикаментів, які є альтернативні схеми. Це наша реальність. Потім поговорили про джі ел пі один, так, агоністи рецепторів, що ці препарати мають бенефіти не лише для ваги, а й для серця та нирок. В нас вже в світі, так, в нас є препарат для лікування стеатотичної хвороби печінки. Є схеми по тому, з чого починати пошук антитіл, якщо є діабет першого типу. І з психічного здоров'я, то якщо у вас діабет першого типу, треба уникати рекреаційного вживання канабісу через підвищений розвиток діабетичного кетоацидозу. Ось якось так.